Звісно, це нелегко, коли ми кажемо про якісь випробування. Звісно, брати та сестри, тому що ми всі проходимо сьогодні через це. Коли хтось відчуває невизначеність, хтось не бачить, що буде завтра, хтось не бачить кінця цієї війни, невизначеність, хтось переживає за свого чоловіка, який у війську, хтось переживає за тата, який країну захищає. У когось, ну, немає роботи, хтось от втратив роботу через війну, а, а комусь треба заплатити за навчання дітей. Але ж будемо пам'ятати, Господь знає. Він не просто десь далеко, Він не просто споглядає зі сторони. Він знає дорогу праведних, тобто Він в житті праведної людини, Він йде поруч, Він допомагає проходити. І, брати та сестри, той факт, що ми живі на сьогодні, двадцять п'ятий рік, так, червень місяць, ми живі, Господь нас охороняє, Господь поруч, Господь проводить. Він іде з нами.